Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада всіх вас привітати і заняття розпочати. Пам'ятайте, дітки, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям і будемо говорити про зимуючих птахів. Отож, дивіться уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, правильно. Настають холоди, морози, завірюха всі дороги замела, усі пташки поховалися. Давайте, дітки, відгадаємо загадки і дізнаємось, які пташки залишились взимку з нами. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Це горобець. Горобець великий чи маленький? Так, це маленька пташка. Горобчик має твердий дзьоб, у горобчика кругла голівка, коротка шия і короткі округлі крильця. Горобчик полюбляє зернятка, хлібні крихти, насіння. Що вміє робити горобчик? Літати, стрибати, цвірінькати. Послухайте, як співає горобчик. А ось іще одна пташка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда запищала й день розбудить. Як горобчик невеличка, здогадались, дітки, хто це? Це синичка. Взимку синичка залишалася з нами. Синичка не відлітає в теплі краї. Вона маленька. У цієї пташки грудки жовтого кольору. Це жвава пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосочок. Синичка любить харчуватися насінням, зернятками, салом. До смаку їй і ягоди. Давайте послухаємо пісеньку синички.
Вам сподобалась пісня синички? А ось іще одна пташка заховалась від завірюхи. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий, добрий птах. Кожен з нас цю пташку знає. Як він зветься? Відгадайте. Так, це голуб. Він великий, полюбляє їсти хлібні крихти, насіння. Давайте послухаємо, як він воркує. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, яка ще пташка зимує поруч з нами. Птаха чорно-сіра, в небі кружляє. Кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її як, дітки? Так, молодці, ворона. Ця пташка великого розміру, з міцним дзьобом. Ворона чорно-сірого забарвлення, а ще вона голосно каркає. Вона полюбляє їсти горіхи, зерно, калину, горобину. Сьогодні, малята, ми з вами дізналися, які пташки залишаються зимувати поруч з нами. Це горобець, синичка, голуб, ворона. Взимку пташкам важко знайти їжу, і люди допомагають пташкам перезимувати, вішають на дерево годівнички і пригощають маленьких друзів насінням, крихтами хліба, а пташки їм за це дякують співом. Дидактична гра «Ласощі для птахів». Умови гри наступні. Я вам буду по черзі показувати різний корм для пташок, а вам необхідно буде назвати, який цей корм. Наприклад, це насіння із соняшника. Яке насіння? Соняшникове насіння. Повторіть. Соняшникове насіння. А це у нас зерно із пшениці. Яке зерно? Пшеничне зерно. Повторіть. Пшеничне зерно. А це у нас насіння із кавуна. Яке насіння? Кавунове насіння. Повторіть. Кавунове насіння.
А це в нас крихти із хліба. Які крихти? Хлібні крихти. Повторіть: хлібні крихти. А це в нас насіння із гарбуза. Яке насіння? Гарбузове насіння. Повторіть: гарбузове насіння. Молодці, малята. А яких ще птахів ви бачили на вулиці взимку? Діти, ви разом з батьками можете птахам допомогти і змайструвати їм годівнички, а потім підгодовувати їх. Тож чекаю на фото ваших годівничок. І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До побачення!